Сьогодні про те, як не перетворитися на виснаженого енергетичного донора. Чи знайома ситуація, коли ви прийшли додому після робочого дня і відчуваєте себе висмоктаним, як апельсин? А може, ви той самий, хто роздає свою енергію направо і наліво, а потім дивуєтеся, чому сили на нулі? Чи знаєте ви, що неможливо одній людині отримати від іншої людини стільки енергії, щоб її дійсно було достатньо, так? Неможливо. Це як намагатися зарядити свій телефон від чужого, у якого самого залишилося 5% заряду. Вища сила дає кожному з нас рівно стільки енергії, скільки потрібно. Це як персональна електростанція всередині нас. Як зрозуміти, що ви від'єдналися від своєї внутрішньої електростанції? Ось три суперпідказки. Ви постійно скаржитеся: ой, як мені важко, ніхто мене не розуміє. Знайомо? Ви звинувачуєте всіх навколо. Це все ти винен. І ти. І навіть отой кіт у кутку. Ви виправдовуєтесь. Ну я ж не міг відмовити, розумієте? І взагалі, я завжди так роблю. Запам'ятайте ось ці три слова. Скаржитися, звинувачувати, виправдовуватися. А тепер найважливіше. Як повернути своє енергетичне багатство? Перше. Перефокусуйтеся на себе. Це як налаштувати камеру телефону з режиму панорама міста на селфі. Почніть ставити собі прості запитання. Як я зараз почуваюся отам всередині? Чому я відчуваю роздратування, чи втому, чи розчарування? Ну, це як приклад. І знаєте що? Коли ви просто помічаєте ці моменти, ви вже наполовину перемогли. Це як спіймати себе на гарячому. Уявіть, ви зафіксували, куди витікає ваша енергія, і раз відбувається щось магічне. Ви відразу відчуваєте прилив свіжої творчої енергії. Це як перейти з дороги повної вибоїн на ідеальний автобан. І цей шлях веде прямісінько до щасливого, повноцінного, багатого життя. А тепер секрет.
А я щойно описала вам трансформацію, яка займе усього кілька хвилин вашого часу. Але результати відчуватимете роками. Кожен, хто приходив на мої коучингові сесії з енергетичного балансу, підтвердить, що трансформація починається буквально з першої зустрічі. Олена після 3 сесій зі мною перестала відчувати себе висмоктаною після робочого дня. Андрій, дизайнер, нарешті зрозумів, куди зникає його енергія. Результат – 2 нові проекти за місяць. То що скажете? Чи готові перетворити своє життя на енергетичну феєрію? Перші 10 людей, які запишуться на мої енергетичні коучингові сесії, отримають бонусну консультацію абсолютно безкоштовно. Залишайте заявку у коментарях або пишіть в особисті повідомлення через соцмережі. Посилання на соцмережі в описі під цим відео. І це ваш шанс розкрити свій справжній енергетичний потенціал. Енергія, як і гроші, любить рух, але на відміну від грошей, вона завжди починається з вас. До зустрічі на моїх енергетичних сесіях!